Привіт усім телеглядачам! В ефірі програма «Кадрик тур» і я, Анна- Марія Джура. Сьогодні побачимо справжнісінький дикий світ – кабанів, орлів, кажанів, колекції метеликів і десятки інших тваринок. Ну що, здогадались, куди ми підемо? Ні, це не ліс, не заповідник і не зоопарк. Нам навіть не доведеться виїжджати за територію Львова, адже тут, у самісінькому центрі міста Лева, неподалік від площі Ринок, розкинувся природознавчий музей. Цікаво, тоді йдемо дивитися. А ось і музей на вулиці Театральній, 18. А за стінами цього будинку сотні різноманітних тварин. У фондах музею зберігаються унікальні експонати. Від палеозоологічних колекцій до чудово збережених земноводних, птахів і звірів 9 століття. Уявляєте? Засновник музею граф Володимир Дідушицький усе життя присвятив зібранню різних колекцій. Коли в його будинку на вулиці Лисенка стало замало місця, він купив будівлю на вулиці Театральній, а в 1870 році відкрив там музей. В 19 столітті музей отримав перші місця на європейських виставках і вважався закладом рівня Британського музею. Та годі розповідати, як кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути, бо тварин тут сотні, покоління львів'ян, яке тут не було, пропустило дуже багато. У музеї зібрані колекції птахів з усієї країни. Тут є і орлан білохвіст, змієїд, синички, горобці, дятли, зозульки, сови, яструби та багато інших. Зараз я вам розповім про найбільших птахів України. Ось тут знаходиться беркут. Бачите, який він великий, але це ще маленьке беркутеня. А також тут є представники земноводних. Наприклад, саламандра плямиста, вона живе тільки у нас в Карпатах. Також тут є жаби та черепахи. До речі, ці жаби є отруйні. І кожна тварина має свою історію. Якимось з них 50 чи 100 років, а деяким екземплярам тисячі. Повірте, зібрати таку колекцію непросто, треба докласти чимало зусиль і коштів.
Погляньте, а тут все як насправді. На смітнику сидить рак і щось там шукає. Навіть не віриться, що це експонат музею. Нагадує справжню картину життя, а внизу маленький гризун – це ж пацючок. Він теж щось смакує.
J'ai pas de travail, pas de pognon, rien. Même si ton père me disait gardez-le, je ne pourrais pas, je suis pauvre, tu comprends?
А ось тут знаходиться унікальне гніздо сороки. Знаєте, чому воно унікальне? Тому що воно збудоване не з гілля, а з дротиків. Не уявляю, як маленька сорока могла це все збудувати. Ось подивіться, ось тут у нас кабан, який важить 500 кілограм, а біля нього бігають маленькі поросята. До речі, коли з щетини таких кабанів у 19 столітті робили зубні щітки. Погляньте, а ось тут на пеньочку заховались вужики. А ось тут у нас їжак вухатий, він занесений до червоної книги, і він може з'їсти навіть отруйну змію. Не всі милі тваринки є пухнастими. От, наприклад, панголін. Він є колючим, він є родом з Африки. І коли в нього народжується дитинча, він носить його на своєму хвості, а харчується він комахами. Ох, а скільки в музеях комах? Всі такі різні, великі, маленькі. Та їх тут сотні, а можливо й тисячі. Про них усе знає екскурсовод. Тож давайте послухаємо, що про цих тваринок крихітних і не зовсім розповість Катерина.
Це є жук Голіаф, найважчий жук у світі. Належить до родини златки. Його вага приблизно 100 грамів. Це є жуки златки самі. Жуки, які найдовше живуть у світі, приблизно 47 років. Це є жуки-олені з різних світових фаун. Це є жук-олень український. Він трапляється в дубових лісах, живиться соком дерев, і максимальна його довжина всього 7 см. Жуки-носороги, надзвичайно сильні жуки. Їхня маса складає приблизно 30 грамів максимально. А перемістити вони можуть вагу, яка рівна приблизно кілограм 200.
Далі в нас є жуки-титани. Подивіться, будь ласка, на масивні мандибули. Жуки живляться мертвою деревиною. І за довжиною тіла у світі вони займають друге місце. Це є 17 сантиметрів жук. Жук арлекін. Жук з найдовшими кінцівками у світі. Довжина кінцівок перевищує довжину тіла приблизно у 3 рази.
Що ж, ось так ми мандрували природознавчим музеєм Національної академії наук. Я впевнена, вам сподобалась моя розповідь. Тож, якщо матимете вільну хвилинку, не гайте часу, мчіть сюди, де історія і природа поєднуються з сучасністю. А на сьогодні в мене все. З вами була Анна Марія Джура. Бувайте!